Чізкейк наших бабусь, сирник на крихкому тісті – ще один давній традиційний рецепт із нашої кухні. Класично для таких рецептів береться маргарин. Я беру від Чумак, з яким випічка буде бездоганна. Маргарин має бути кімнатної температури, додаємо цукор і збиваємо 2 хвилини. Додаємо яйця і збиваємо ще 2 хвилини. Паралельно просійте борошно, додайте розпушувач і просіяне какао. Вимішайте, з'єднайте та замісіть однорідне тісто, яке розділіть на дві частини, одну більшу і другу меншу. Обгорніть плівкою і на годину в морозилку. Беремо кисломолочний сир, додаємо цукор, 5 жовтків, крохмаль, суху манку, ванільний цукор, цедру лимону. Маргарин розтопіть і влийте до сирної маси, яку перебиваємо блендером до однорідності. Білки збийте до піків та розмішайте з сирною масою. Також додайте запарені родзинки і перемішайте. Беремо велику форму для випічки, застелену пергаментом. На дно натріть на грубій терці більшу частину тіста. Далі викладіть і розрівняйте сирну масу. І зверху натріть меншу частину тіста. Випікаємо при 180 50 хвилин, поки не охолоне повністю, з форми не діставайте. І готово! Всім смачного!